Сат-нам! Рада вітати вас на килимку. Давайте відкривати клас. Заплющуємо очі і переводимо весь свій фокус уваги всередину себе. Дихання стає глибоким і повільним. Спостерігайте, як вдихаючи, ваш живіт іде назовні, а видихаючи, опускається всередину. Спостерігайте за своїм диханням, відчуваючи його прохолоду, вдихаючи і тепло видихаючи. Дихаємо і, фокусуючи свою увагу на диханні, ми вже заспокоюємо свою нервову систему. Ми вже переводимо свою увагу, а значить свою енергію, на внутрішні процеси всередині себе. Починайте дихати ще глибше і з кожним вдихом витягуйтесь маківкою все вище і вище до неба, розтягуючи хребець за хребцем. А з кожним видихом відчувайте, як ваші сідниці торкаються килимка. З кожним вдихом, витягуючись маківкою до неба, відчувайте, як збільшується відстань між хребцями. А з кожним видихом, через точки дотику вашого тіла до килимка, відпускайте весь біль, всю напругу, тривогу. Відпускайте всі обмеження, всі переконання, які вам більше не служать, які обмежують вас від розвитку, проявлення та процвітання. І продовжуємо, вдихаючи, наповнюючи життєву енергію праною, а видихаючи, відпускаємо усе зайве, усе, що нам більше не служить. Відпускаємо з вдячністю та легкістю. Продовжуйте дихати, фокусуватися всередині себе, витягуватися вверх, наповнюватись і відпускати. Цей час виключно для вас, для вашого тіла і для вашої душі.
І починаємо робити кругові оберти плечами вверх, назад і вниз. Розкриваємо грудну клітину, розтягуємо її, з'єднуємо позаду лопатки, рухайтесь в своєму темпі і насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь своїм тілом, насолоджуйтесь кожним рухом. А тепер починаємо обидва плеча вперед. Очі тримаємо заплющеними. Заплющуючи очі, ми вимикаємо один з каналів сприйняття зовнішнього світу і переводимо свою увагу всередину себе. А тепер по черзі то ліве, то праве плече. І обидва плеча робимо вверх, назад і вниз. Залишаємося в такому положенні, грудна клітина відкрита, розправлена і припіднята. Припіднімаючи грудну клітину, ми ще більше вирівнюємо хребет. Плечі опущені вниз, лопатки тягнуться вниз. Куприк злегка вперед, прибираємо прогин в районі попереку. Відбалансуйте себе на сідничних буграх, перевірте, що ви рівно на них сидите. Невеликий горловий замок, підборіддя злегка вниз і в себе. І в такому положенні перевірте лінію хребта внутрішнім поглядом, а також подумки промовте свій намір на практику. Куди ви плануєте, коли ви хочете направити енергію, яку згенеруєте під час практики. Промовте і відпустіть. Вкладаємо долоню до долоні і починаємо розтирати. Розтираємо до відчуття жару, тепла, активуємо нашу ауру, наше електромагнітне поле. Притискаємо великі пальці до центра грудної клітини. Ми відкриємо нашу практику мантрами кундаліні йоги, налаштуємо наш розум на практику і налаштуємося на вчителя всередині нас. Робимо глибокий вдих Онг намо Гуру Дев намо. Вдих. Онг намо Гуру Дев намо. Вдих. Онг намо Гуру Дев намо. Вдих. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гуру Девей наме. Вдих. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гуру Девей наме. Вдих. Адгурей наме, Джугадгурей наме, Садгурей наме, Сірі Гуру Девей наме. Глибокий вдих. Затримка дихання, тиснемо долоню на долоню, відчуваємо, як цей тиск відгукується у нас в центрі грудної клітини. Тримаємо затримку, тримаємо тиск. І видих. Опускаємо руки на коліна, долонями доверху. Повільне, глибоке дихання. Залишаючи очі заплющеними, усвідомте простір довкола. Звуки, запахи. Усвідомте себе в просторі. Відчуйте простір навколо свого тіла. Усвідомте область, яку тіло займає в просторі. Усвідомте відчуття в тілі, свої емоції, настрій, з яким ви прийшли на практику, думки. Нічого не оцінюйте, просто спостерігайте і дозволяйте всьому бути. Дозвольте бути будь-яким проявом себе. Дозвольте собі бути.
І ми робимо глибокий вдих, повний розслабляючий видих і та розплющуємо очі.
Сьогодні ми зробимо медитацію Сіталі Пранаяма. Вона заспокоює, охолоджує, вона сприяє покращенню роботи системи травлення, вона заспокоює нашу нервову систему. І ця медитація, ця пранаяма, це, дих... це буде спеціальне дихання, пранаяма, вона робить вас сяючими. Звісно, не від однієї практики, але якщо ви будете практикувати регулярно, як і будь-яку пранаяму, то ваше обличчя вирівняється, вирівнюються контури обличчя, і ви будете виглядати більш сяючими і більш молодими. І ви будете більш молодими. А також ця медитація, рекомендується її робити перед сном для швидкого і комфортного сну, для засинання. Робіть її, якщо маєте труднощі, робіть її по п'ять хвилин перед сном, вже прямо в ліжку, і спостерігайте за ефектом, який вона буде на вас чинити. Отож, я розповім техніку. Ми складаємо, скручуємо язик трубочкою, ось таким чином. І ми будемо вдихати через скручений трубочкою язик. Глибокий такий довгий повний вдих і видихати через ніс. Під час дихання ви можете відчувати гіркоту на язиці. Це ознака того, що ваше тіло звільняється від токсинів і з часом це відчуття буде проходити. Руки в гіан мудрі, вказівні і великі пальці разом, решта пальців рівно. Руки на колінах, рівний хребет, грудна клітина відкрита, розправлена і припіднята. Припіднімаючи грудну клітину, ми ще більше вирівнюємо наш хребет. Невеликий горловий замок, підборіддя злегка вниз і в себе. Тримаємо горловий замок протягом усієї медитації, ми будемо робити її п'ять хвилин. Фокус заплющених очей в точ-, в точці міжбрів'я. Отож, починаємо, і я бажаю вам глибокої, приємної медитації. Заплющуємо очі, фокусуємо в точці міжбрів'я і починаємо вдих через скручений трубочкою рот і видих через ніс. А, ще одне. Деякий відсоток людей на землі фізіологічно не може скласти язик трубочки. Тому робіть максимум з того, що у вас виходить, і ваше дихання буде, можливо, не через скручений язик, а просто через рот, але все одно вдих ви будете відчувати по верхній частині свого язика. Отож, починаємо.
Завершуємо цикл дихання, робимо глибокий вдих через ніс. Затримка дихання. Затримуючи дихання, не напружуйте нічого, ви просто перестаєте дихати. І видих. Розслабтеся.
А тепер ми закриємо клас мантрою Сат-Нам, я є істина, істина в мені. Складаємо долоні у долоні, заплющуємо очі, подякуйте собі, простору, подякуйте своєму тілу, своїй душі, подякуйте всім, кому ви хочете подякувати. Благословіть себе та все живе на землі. Глибокий вдих. Нам. Вдих.
Нам. Вдих. Нам. Сат нам. Дякую за практику. Будьте щасливі, здорові, благословенні і процвітаючі.